Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт приготування свиної грудинки в пиві. Пиво може бути світле, може, може бути темне, безалкогольне, алкогольне, все рівно воно випарується при обжарюванні нашої грудинки. Для нашого рецепту я сьогодні купила дуже гарну грудинку от такої, дивіться, саме м'ясо, півтора кілограму. От така грудинка. Її я поріжу на шматочки довільної форми. Отак я їх поріжу, щоб було добре тоді обсмажувати з двох сторін. Також це по ходу роботи, все докладніше скажу. Грудинка, також соєвий соус класичний, також пиво біле, темне, будь-яке пиво, сіль, цукор. І по рецепту у багатьох я дивилася, що викидають відео, то спеції кидають по окремості. Але я зробила другим способом. Пиво, пів літри пива, в мене світле, я сюди помістила п'ятдесят грам соєвого соусу класичного, все сюди, щоб воно було равномірно, якщо я буду виливати це на сковорідку після обжарювання. Пиво, також соєвий класичний соус, також паприки червона, можна копченої, у мене звичайна, також е, часник мелений, у мене сушений, якщо в кого є свіжий, то на чеснодавку. Е, також чайна ложка, ну якщо ви хочете більше, можна більше, тому що це усе на любителя, як кажуть. І оце все я перемішую і буду тоді виливати, заливати наше обжарене сало. Зараз я буду різати на шматки почеревину і обсмажуватиму її на сухій сковорідці з усіх сторін до рум'яної шкірочки. Приступаю до роботи, по ходу роботи буду вас ознайомлювати, як це все буде робитися. От на такі шматочки я порізала сало і обсмажую з усіх сторін на в сухій сковорідці до рум'яної шкірочки. Жир буде витікатися, щоб було рум'яне, і потім перевертаємо з усіх сторін. Коли сало буде обжарене, тоді вже ми будемо виливати нашу суміш із спецій, пива, соєвого соусу. А так будемо обжарювати до золотистої шкоринки з усіх країв. Чим золотіша вона рум'яніша буде, тим сало буде дужче, красивіше і смачніше. Ось такий вигляд має моє сало. Я трошки відійшла, бо дуже стріляє. Зараз рум'яне. Я його буду заливати моєю сумішшю. Отак. І під кришкою. Ось. І під кришкою тушимо півтори години. Зустрінемося через півтори години. От таке сальце у мене вийшло. Дивіться, яка смакота. Дуже рум'яне, дуже апетитне. Звичайно, поки я його варила, то запах пива на всю хату було чутно. Я не особо люблю пиво, ну, поки не випарувалося, то аромати йшли на всю кімнату. А потім все пройшло. А сало дуже апетитне, дуже смачно, дуже рум'яне. Хоч півтора часа воно і тушкувалося, то воно того варте. Хто любить такий варіант приготування сала, приготуйте, скуштуйте. Дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому до вподоби цей рецепт. До побачення, до нових зустрічей. Я завжди рада з вами спілкуванню. До побачення!